Коли вкотре подзвонила сусідка, то я не чекала нічого хорошого, але все ж не таку новину. Родина сестри не переставала мене дивувати, і я вже втомилася від цього всього. Ще коли була молодою, то думала, що це ж мама гуляє, я до цього яке маю відношення. Проте, коли мати мого нареченого мене посеред вулиці сповідала та перераховувала, чому саме не буду я у неї за невістку, то першим пунктом була моя мати, знана на все село. Я тоді собі поклялася, що як тільки матиму змогу, то ніколи сюди не вернуся. І так і було. Я виїхала в місто, а звідти й за кордон, чи не першою була в Італії. Роки я там, але й маю результат. Мої діти мають і квартиру, і машини, онуки є у мене, чоловік так само мене підтримує та все моє примножує. Мені добре ведеться, я за все дякую Богу. А от моя мати, вона й далі гуляла і сестру мою до цього привчила. Казала, що жінка має бути компанійська, тож молодість і хлопця собі так знайде. Але сестра хлопця не знайшла, зате привела на світ дитину і далі собі гуляла. Вже тоді моя мати за розум і взялася, і почала мене просити помогти Таню вилікувати. Я передавала гроші, але Тані надовго не ставало, бо тоді вже мати набиралася, і так вони одна одну міняли. Нарешті вже вони двоє на мої гроші внормувалися, іначе деякий час все було добре. Але далі в мами виявили цукор і випадкова ранка на нозі, і все. Сестра ж то трималася, то гуляла, і так життя її минало. Я рідко й додому приїздила, а що казати про те, щоб перейматися гостинами у сестри та її життям. Вона молода, на відміну від мене, у нас 12 років різниці у віці, то якось дасть собі раду. І ось дзвінок від сусідки, дістала мене аж тут. Галино, Тані не стало, то треба якось приїхати та все зробити, бо що люди скажуть. Я їхала додому, і така у мене була на сестру образа. Як же так? Така молода, гарна була, весела, все життя було попереду, а вона на що проміняла це все? Мати теж добра, сама нічого в житті доброго не знала і доньку так виховала. Інші батьки тут, на чужині, рук не покладають, аби дати дітям кращу долю, а ця що зробила? Навчила так навчила. Деякі жінки в 43 нове життя починають, а моя Таня вже й скінчила. Коли приїхала з чоловіком в батьківську хату, то не знала, за що й хапатися, бо такий був безлад. Як сюди людей запросити на поминки? Тому вирішила, що ми її в місті відспіваємо, а сюди лиш привеземо та обід для людей в кафе справимо. Її життя й так пройшло на виду у людей, то вже досить на неї дивитися.
Так і зробила, але за тими всіма клопотами я й забула за те, що Таня мала доньку. Приводить мені сусідка за руку дівчинку, на вигляд років 10. Це Христина, робіть з нею, що хочете. Лишати її в тій хаті було неможливо, прийшлося взяти до себе. Діти мої відмовилися взяти дитину до себе, сказали, що і своїх мають. Я не знала, що й робити, як тут чоловік каже: Галю, досить вже тих закордонів. Але я пенсію можу мати італійську, ти не розумієш. Це ти не розумієш, що мати твоя, що сестра, що ти маєте пагубну звичку. Ти мене до них рівняєш? Я аж зблідла. Так, бо вони не могли напитися, а ти не можеш грошей настаратися. Наші діти без тебе росли, онуки без тебе ростуть, а ти все пенсії хочеш. Грошової. У нас всього достатньо, давай вже дома бути та мені бути жінкою, а цій дитині стань опорою, може, її життя врятуєш. Я не хотіла такого чути, але чоловік наполіг, аби ми стали опікунами для Христини. Я поїхала назад на роботу, але слова чоловіка мені з голови не йшли. Життя таке, що можна до тієї пенсії не дотягнути, а я не знаю ні своїх онуків, ні дітей, то що цінніше, вони чи гроші? Я вернулася. Звичайно, що шкодую, що не маю багато грошей, але й синові помагаю, і доньці, з чоловіком кращі стосунки. А Христина – то окрема тема, то наша радість. Навіть рідніша мені за онуків, така вже лагідна дитина. За все дякую Богу. Підпишись, підтримай українськомовний контент.